Маркія. Як тебе розвернись. Та Звернись, розвертатись? Ти що? Що це? Валим! Треба валити! Дмитро! Сьогодні знімаємо другий епізод. Поїхали. Сьогодні ми розслідуємо досить цікавого і водночас небезпечного СП-об'єкта. А саме 033 РУ. Це російський СП-об'єкт, тому сьогодні ми не тільки постараємося його зустріти, а ще і в... вбити. І за те, що він не давав спокою українцям. Дмитро! О! СCP-33 RU. Це російський СЦП, І щоб його призвати, нам потрібно для початку випити снадійно, потім запити його алкоголем, сісти в машину і їхати кудись далеко. А далі вже все саме станеться. Нам потрібно випити снадійно перед тим, як їхати кататись на машині. І їхати треба в далеку дорогу. І за те, аби ми під час дороги заснули. Іменно тоді, а алкоголь для зога, бо він, ну, він чує алкоголь своїм третім оком. Гразд <рес> а, а на цей, а прямо зараз ми їдемо його призивати. Авто в нас є. Ну, звісно, таке собі авто, але на ньому теж покататись можна. Не отаке, от як отама доїздять. От а отаке. От ну, в принципі, це теж норм. Для нашого розслідування підходить повністю. Ну, а, краще. Тому прямо зараз ми його будемо призивати. Пока. Але, звісно ж, вдень як ми його призивемо? Він же ж треба якось спати. Як ти заснеш вдень? Ну, звісно, якщо трохи покурити, трохи попити, трохи цей і снудійного під кінець, то ти то конечно, Можна зробити спокійно. У нас біда. Ти, ти треба було під час дороги, а ти що, вже це все зробив? Ладно, пофіг, я поїхав без Дмитра. Мало його призма. Ну, звісно, але перед тим ми розкажемо цей, оскільки він зупиняє тільки українських людей. Чомусь. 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 І за того, що це російський. Стій. Це. в камеру не влазиш нормально. Тому ми. Ось, це, де. Добрий день. Тому ми дивіться, що підібрали зі собою. А, пам'ятаєте? Пам'ятаєте, минулий випуск наш? Ми це збираємося йому в морду кинути. Оскільки нас обробили амназіаком СЦП і та штука більше на нас не працює. От, я можу його спокійно собі, вот так. А я можу його спокійно. А. Його їсти. Коротше. Тому ми... а на нього вона якраз добре працює, тому ми йому це закинемо в морду під час дороги, аби він ще кудись влетів. Тому ви готові? Чекайте, зараз буде. All right. На землю пушку. yeah